Останнім часом у суспільстві дуже багато дискусій точиться навколо розподілу депутатських коштів на виконання доручень виборців. Одні спрямовують гроші на одноразову матеріальну допомогу, готуючись до майбутніх виборів, інші вкладають у розвиток важливих галузей. Депутатка Чернігівської обласної ради Ірина Грозенко ось уже другу каденцію поспіль пріоритетним напрямком обрала медицину.
На моє бачення, лікарня найбільш потребує допомоги. І тому не тільки я, а ряд інших депутатів обласної ради надають допомогу з депутатських коштів саме для зміцнення матеріально-технічної бази наших медичних закладів. Не виключенням став і цей рік. Ну, взагалі, за свою каденцію я багато виділяла коштів як на проведення ремонтів у медичних закладах, так і закупівлю і посуд, і постільна білизна, і е, невелике обладнання, ну, наскільки хватає депутатських коштів.
У цьому році депутатам Чернігівської обласної ради виділяють по сто двадцять п'ять тисяч на виконання доручень виборців.
В порівнянні з минулими роками це вже якби кой-що. За ці кошти е, вдалося мені виділити як для неврологічного відділення, для поліклінічного. Також були виділені кошти для пологового будинку двадцять тисяч, для стоматполіклініки двадцять тисяч. Стоматполіклініка закупила е, невелике, але доволі дороговартісне обладнання, яке необхідне лікарям. Пологовий будинок, е, він знаходиться в такому сонячному місці, що завжди було жарко в палатах, в ординаторських, тому вони за ці двадцять тисяч закупили жалюзі. Но е, я, як депутат обласної ради, даю право вибору закладу, е, говорю, яку суму я даю, а вони определяються, що їм необхідне, і відповідно проводять закупівлю.
Ірина Грозенко закликає усіх своїх колег-депутатів виділяти кошти з розумом.
Видавати не по тисячі на матеріальну допомогу людям, а краще на зміцнення матеріально-технічної бази як медичних, освітніх, так і соціальних закладів. І, звичайно, мене дивує те, що мої колеги не всі звітуються за ці депутатські гроші. Я вважаю, це неправильно. Нас обрали люди, це не особисті наші кошти, це кошти, які виділені обласною радою по спеціальній програмі. Називається вона «Програма для депутатів обласної ради для здійснення депутатських повноважень на виконання доручень виборців». Велика назва програми. Тому ми повинні перед своїми виборцями відзвітуватися, що ми зробили за ці кошти, які виділені нам з обласного бюджету.